Дівчата, ми з мамою розлучаємось. Моногамії не існує.
Моногамії не існує.
Ще раз.
Моногамії не існує.
Тоді я не розуміла цього слова. Але тепер я точно знаю, що татко мав на увазі.
Я б хотів, щоб у суботу ми пішли кудись разом.
Я не можу, тому що ми з тобою більше не зустрічаємось. Доброго ранку.
О, Емі, що таке? З церкви вигнали?
Класний у тому светрик. На якій барахолці надибала?
Він сам обирає собі одяг. Це його внутрішній світ. Не лізь.
Ти його так вдягаєш, щоб його інші дівки не хотіли.
Hold on, I was drunk last night, now it's all kicking in and I don't feel right.
Я сучасна дівчина, яка живе як хоче. Як вам такий варіант?
У тебе вино в пакеті.
Марк Волберг, заткни свою бабу.
Марк Волберг? Марк Волберг важить сімдесят кіло. Я це Марк Волберг, що з'їв Марка Волберга.
Не судіть і не співчувайте. У мене усе тіп-топ. Чудові друзі, шикарна квартира і крута робота у чоловічому журналі.
Я тебе ціную, Еммі. Ти розумна, але без іскри генія. Гарненька, але не витончена. Ти легкодоступна.
Дякую.
Так. Твоє нове завдання – стаття про спортивного лікаря.
То це буде стаття про мене?
Угу.
Увечері подивимося «Аббатство Даунтон».
Леброн, у мене інтерв'ю.
Завтра на тренуванні усі хлопці будуть обговорювати сьогоднішню серію, а я буду як лох.
Високий.
Любите спорт?
Спорт обожнюю.
Улюблена команда?
Орландо Блум.
Хочете випити?
Ага. Що це зі мною? Я сьогодні ночувала у того лікаря.
У вас був інтим?
Так.
Секс у першу ніч. У-хо-хо!
О Боже, ти що, напилася до чортиків?
Ні, випила дві чарки. Три, може. Ну, якщо чесно, чотири.
Ти що, сидиш на антибіотиках?
О Боже, він дзвонить мені.
Навіщо? Це ж був лише секс.
Це Емі, ти, мабуть, сів на телефон.
Та ні, набрав пальцями.
Що вона каже?
Він дзвонить навмисно.
Кидай, він явно збочинець або що.
Дівчина без комплексів.
Минула ніч була чудовою. Ти не хочеш знову зустрітись?
Я дзвоню в поліцію.
З двадцятого серпня у кіно.